Від забавки, розваги і гри у власне задоволення з друзями до офіційного старту, яким став відкритий чемпіонат Дніпра. Завдяки зусиллям Асоціації футболу Дніпропетровської області подібний стрімкий шлях визнання з наступним втіленням у тренувальний процес, створення команд і проведення змагань подолав на теренах регіону футнет, міжнародна назва, який в Україні іменується тенісболом. У ньому футбольною сферою грають через тенісну сітку на волейбольному майданчику, де з останньої гри запроваджені прийом круглого, три дотики до нього на команду, пас, атака, блок. Теніс делегував торкання м'ячем майданчика і набір ударів.
Дніпро вже дуже давно готувався до старту офіційного чемпіонату міста з футнету, тож само тенісболу. Протягом вже декілька років наші легенди, наші зірки футболу тренувалися, грали якісь товариські турніри. Останній новорічний турнір зібрав багато футбольних зірок. І ось ми підійшли до того, що ми стартуємо перший офіційний відкритий чемпіонат міста Дніпра з футнету. Запрошуємо всіх вболівальників, запрошуємо всю футбольну та футнетну спільноту Дніпропетровщини доєднуватись, приходити грати та вболівати за своїх кумирів.
Щоправда, цього разу їхня кількість, зрештою, як і професійних гравців, на відміну від січневого турніру з тенісболу у нашому місті, у складах команд учасник, а таких нараховується 16, що вийшли на старт відкритого чемпіонату Дніпра, зведена до мінімуму. Втім, кольори однієї з них захищає засновник-ініціатор проведення змагань, голова Асоціації футболу області Олексій Марков. Після жеребкування колективи були розбиті на дві підгрупи, після матчів у яких турнір продовжиться серію плей-офф з наступними півфіналами та вирішальним поєдинком за золоті медалі і головний трофей.
Стартував відкритий чемпіонат міста Дніпра з футнету. В змаганнях приймає участь 16 колективів. Очікується запекла боротьба, яскраві матчі. Окрема дяка Саміру Гусейнову, який надав можливість провести нам цей чемпіонат в цьому чудовому залі.
В таких чудових умовах у парі з колишнім професійним футболістом Романом Пасічниченком не відмовився взяти участь і сам пан Євген. На сусідньому майданчику був помічений і новоспечений заслужений тренер України, а до цього вже заслужений майстер спорту України, триразовий паралімпійський чемпіон Тарас Дудко. Втім, як відомо, посади, імена і гроші – це добре, але вони у футбол, у нашому випадку в тенісбол, не грають. Наразі ж у кого подібне вийде найкращим чином, стане відомо через 2 тижні, коли відбудуться вирішальні поєдинки першого відкритого чемпіонату Дніпра з футнету.